Can't say no, I know you want it. If it's right like that, it's right like that. Babe, kiss me so I know you body. Ooh, sending chills all down my body. Right, yeah, this feeling so right. No, it's been on both of our minds. We can have this all the time. Let's start with tonight. Ain't got anything to hide. You was acting all shy. Now your lips on mine, we crossed that line. Go and take your time. Slow down, I just wanna get to know ya. Come break me down. There's a lot of little things I can show ya. It's right now, feeling like it's made for ya. Slow down, down.
Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні поділюся з вами днем народження нашого Василька, а також вихідними у селі. Саме 8 липня 2020 року народився наш Василько у місті Березному. Тоді був коронавірус і Костопільська лікарня, також Костопільський пологовий не приймав звичайних пацієнтів, також тих, хто народжує, тому нас відправили у місто Березне, де я і народжувала. Народився Василько у нас дуже великим таким хлопчиком, 4 кілограми 70 грамів і 55 сантиметрів. Навіть і не віриться вже, що пройшло 3 роки, і він вже такий дорослий, плюс до всього він не виглядає на свій вік, він виглядає приблизно як дитина 4, а то й 4,5 років. Вовчик у нас також такий рослий хлопчик, але ось Василько дуже відрізняється від своїх однолітків і думаю, що в школі він також буде найвищою дитиною в класі. Завжди Василько полюбляє гратися з татовими інструментами. Зараз ось взяв насоса, бігає, все накачує, надуває. Йому дуже подобається це, він бере і викрутки різні, і будь-які інші інструменти. Все це для Василька не іграшка, він працює так, як і тато. У гаражі в селі Василько дуже багато проводить свого часу, тому що там працює його тато, і він завжди намагається щось допомагати, щось робити.
До речі, поки Вовчик п'є з пляшечки компоти, капучино, Василько також відмовився від чашки і продовжує пити все через пляшечку. Я не забороняю, я вважаю, що коли я відлучу від пляшки Вовчика, то і Василько почне вже пити повністю з чашки, і ми забудемо про ті пляшечки, як про страшний сон, тому що я їх постійно шукаю по всій квартирі. Приїхала Василькова хрещена мама і подарувала йому два таких пістолети із бульбашками, які автоматично вилітають з нього. Натискаєш на кнопку, і всі бульбашки просто самі по собі ось так розлітаються по сторонах. Звісно, Василько обстріляв ним усіх, і діда, і тата, і маму, і братів, і сестру, і котиків. Ну, а тут чоловік, поки ми готували стіл, поки бавилися з Васильком, то чоловік зварив таку, не знаю, як вона називається, на нашу криницю. І ось Вовчик також прибіг, забув взутися і от забруднив свою ніжку. Василько вирішив її помити своїм пістолетом, і Вовчик чекає, коли ж та ніжка стане чистою. Іноді так кумедно спостерігати за дітьми, як вони ростуть, як вони себе поводять один з одним. Взагалі, час дуже швидко йде, і ці моменти залишаться завжди не тільки в моїй пам'яті, а й у відео, які я знімаю, більшість для себе, ну і деколи, звісно ж, знімаю якийсь контент цікавий і для вас. Приїхали ми на будівництво, тут у мене кума вирішила викрутити відро води і перевірити взагалі, як функціонує наша криниця. Хоч чоловік ще її повністю в той момент не накрив, але активно цим займався. Всю роботу на нашому будівництві це робив чоловік майже самотужки, власноруч, так само і накривав криницю. Не знаю вам, чи говорила, але за роботу, за круги і повністю за нашу криницю ми заплатили 49 тисяч. Майже 50, загалом в бюджет свій ми увійшли, і також ще на 3 тисячі гривень чоловік купив матеріали, щоб ось зробити сам ось цей механізм, який буде піднімати воду, плюс відро і плюс обшивку, так як ми вирішили повністю закрити колодязь і вже не переживати, що хтось туди щось вкине. Вода в нас ще не досить така смачна, але ж куму не вговориш, вона хоче спробувати.
Цю воду всю треба повністю звідти вибрати, і то бажано відром, щоб вона повністю очистилась і пройшла всю фільтрацію, тоді вже цю воду можна буде пити. Я думаю, що коли ми будемо заливати армопояс наступний, то якраз всю криницю ми і виберемо води, водичка очиститься і можна буде її куштувати. Звісно ж, Василько льопається у відрі. В мене взагалі маленькі діти, то всі полюбляли водичку, її носити, розливати, потьопатися. Я думаю, що це всі діти так, тому що немає дітей, які не люблять воду.
У нас була досить така весела компанія на будівництві, взяли з собою Василька, його хрещена мама намагається з ним сфотографуватися, але Василько любить бігати, йому не хочеться бути на руках, він у нас такий гіперактивний хлопчик, тому зробити декілька таких якихось нормальних кадрів то дуже досить важко. У нас там неймовірні краєвиди, тому і не дивно, що всі дівчата вирішили влаштувати собі фотосесію. Наша ділянка вкрита майже вся ромашками такими дикими, і це дуже гарно. Віка нарвала великий такий букет, з яким вони пізніше і фотографувалися. Так як на будівництві були ми не самі, то в мене з'явився оператор, який зміг познімати також і мене. Тут вітер роздуває дуже мою сукню і здається, що я така величезна мама, але я іноді себе і називаю великою матусею своїх діток. Нарвала також я букетик для Василька, він був дуже задоволений, хоча, звісно, і кидав його частинами, потім ми його збирали, знову він його десь кине, побавиться і все. Для дитини букетик – це щось таке, знаєте, як паличка, якою можна потрусити, побігати, погратися і просто викинути. Рекомендую всім додивитися це відео до кінця, так як в кінці буде море позитиву. Я зняла для вас хата-тур. Звісно, в нас будинок ще не добудований, тому хата-тур у нас вийшов такий досить кумедний, смішний і, я думаю, непогано підніме вам настрій і зарядить позитивом на цілий день. Тільки подивіться, який в мене красунчик, козачок маленький росте. Дуже позитивна дитина, дуже активна. Василько – це зірка нашого каналу і нашої сім'ї.
Ну і, звісно ж, поки ми всі веселились, чоловік працює, все робить для того, щоб до вечора накрити криницю. У нас взагалі є тільки один день, в який можна щось таке зробити, тобто це субота, коли чоловік не на роботі, хоча не кожну суботу він вдома і навіть у неділю його буває викликають на роботу, тому не завжди буває так, що ми можемо щось зробити в будинку і користуємося кожною суботою, яка у нас вільна, щоб тут щось просунулося далі у нашому будівництві. Дуже хочеться якнайшвидше сюди переїхати, але роботи тут ще досить так багато. Треба багато грошей, треба багато сил, треба багато днів тут провести, а так як ми робимо все своїми руками, то дуже швидко це і не просунеться. Навіть якби були і кошти, то один день в тиждень дається нам на роботу, і це досить так мало часу, тому стараємося робити як тільки можемо. До речі, хотіла всіх попередити, що на декілька днів я беру відпустку, не знаю, наскільки вона затягнеться, так як мою маму будуть оперувати, і я не хочу ділитися негативом на каналі. Все-таки мій канал про позитив, для того, щоб українці могли відволіктися від страшних таких подій, які відбуваються в нашій країні. І тому я не буду випускати декілька відео, але обов'язково повернуся на канал тоді, коли вже буду знаходитися вдома. Якщо ви віруюча людина, то була би дуже вдячна вам за те, що ви помолитеся за мою маму, сходите до церкви, поставите свічку за її здоров'я, так як маму мою у цей четвер будуть оперувати. На яку годину я вам не скажу, тому що сама ще поки не знаю. Коли вийде це відео, то ми будемо саме відправлятися в онкодиспансер, і я буду вже знати всі подробиці, буду їхати на операцію. Звісно, переживаю, звісно, це такий, знаєте, момент, який не хочеться, щоб був ні в кого, але ми вже що маємо, те маємо, тому мусимо це все пережити. Тільки подивіться, який щасливий наш Василько стоїть, бігає, грається на цій купі, яка утворилася під час копання криниці.
І з Васильком вирішили скоротити дорогу і йшли ось тудою. Боже, там трава мені по груди. Іти дуже важко. Ну і ось наш будиночок. Боже, це взагалі. Ну, а тут вже є дорога.
Ось, ми вже з Васильком йдемо. Будемо задавати свічечки на тортику, да? Так що йдемо ми до свекрухи назад. Чоловік ще досі накриває криницю.
За 3 франка?
Стой!
Не думаю чекать, подожди, надо спорт.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Василько, з днем народження тебе.
Виймай свічечку. Виймай свічку.
Мені здається, наш іменинник і не помітив, що в нього день народження, хоча його задарювали подарунками. Всі приділяли йому увагу, показую, який тортик у нас був. Мені не було часу його випікати, тому я просто купила його в Вацаку. Ну, а це вже я пішла проводжати свою куму на маршрутку, так як це була субота і вони не дуже часто ходять, це була остання маршрутка. Ось такі лелеки у нас там кубляться біля школи. І це дуже так цікаво спостерігати, там, певно, дітки у них, яких вони годують, тому що було дуже схоже на те, що вони там не просто сидять, а принесли їжу і годують маленьких лелеченят. Ну і вже коли з гостями ми посиділи, нашого татка досі не було вдома, і пішли ми ніжками знову на наше будівництво забрати нашого татка. І вже подивіться, ось криниця готова, повністю накрита. Тут ще мені потрібно буде зняти плівку із цієї бляхи, але все повністю готове. Лишилось тільки прикрутити сюди ще ручку, тому що її немає, якось не купили ми її. І ось цю ручку, якою викручувати саме воду, то чоловік її зняв, щоб її також не вкрали. Все-таки мародерство скрізь є, і ми постійно переживаємо, чи не вкрадуть у нас щось, тому доводиться все ховати, все забирати з собою, ну а те, що можна закрити, то, звісно, це так і робимо. Вода у нас на глибині 10 метрів і приблизно 3,5 метри у нас самої води. Я думаю, цього буде досить для життя багатодітної сім'ї. Дуже класно, що ми цього року все-таки справились і встигли зробити криницю, тому що кожен рік ціни просто летять догори.
Ну і увечері ми досмажували ще м'ясо, яке я купувала раніше. Одну упаковку ми посмажили ще в обід, а одну ось лишили на вечір. Поз'їжджалися ще чоловікові брати, сестри, і ми продовжували святкувати цілий день. Ну і, звісно ж, вечір. Ну і яка ж поїздка у село без того, як перевірити, як наші тваринки. Дуже полюбляю Василько кроликів, я, звісно, йому на руки їх не даю, тому що вони дуже царапаються. Ну, але це такі тварини, які взагалі миленькі, їх хочеться потрогати, їх хочеться погладити, але вони бояться, хоча наразі ці кролики вже звикли, що до них постійно заглядають, ходять, їх пестять, і тому вони не дуже сильно втікають і бігають по цій клітці.
Знімати випуск у Каті вдома. Це моя кухня. Тут безлад, безлад. Мотивацію на прибирання сьогодні знімати не буду. Хай буде так. Ось це моя ванна кімната. Тут ми будемо митися, ходити в туалет. Шикарний інтер'єр. Це придумали ми з чоловіком. Сильно не заморочувалися. Все лаконічно виглядає на фоні природи.
А от, власне, і сам чоловік, який варить колодязь.
Він не варить колодязь. Так, можемо зайти у першу нашу спальню, просто не виходячи з ванної. Ми робимо ось так. І вуаля, ми знаходимося у першій нашій спальні. Тут знаходяться м'які подушки та перини. Це вистачить для всіх наших родичів і нас також. Перемістимося у наступну спальню. Не хочу це все робити по сходах, тому піду як культурна людина через двері. А ось тут у нас сама найбільша наша спальня. Тут є плащі від дощу, а також гірка для дітей та дорослих. А ось це шикарне крісло. Купувалося у дуже дорогому європейському магазині. Посилання вам не лишу, а ціну вам не скажу. Але це супер бренд. У Брітні Спірс таке саме.
Ну, а ось тут це студія наша, яку ми здаємо для фотосесії. Бачите, тут фотограф
Дай подивитися.
працює на спеціальному обладнанні.
А модель, яка модель? Модель позує теж на спеціальній локації. Це локація, це мега крута локація під відкритим небом. Якось так. Коротше, заходьте всі за посиланням, лайкайте, все дуже круто, дуже позитивно. Приходьте на будівництво, допомагайте будуватися молодій сім'ї.
На такій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Сподіваюсь, вам дуже сподобався мій хата-тур. Я сама від себе і не очікувала, що він вийде саме таким, але не поділитися з вами я не могла.
You're stuck in your prime, and looks they will fade. You've had a great life, but you don't see it that way. You want.